Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій молитві ранковій і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Хай мене зважить на вазі правдивій, хай розпізнає Бог мою невинність. Знову ж таки, чергові слова, які Господь промовляє до нас через ось ці, цього Йова. Прості слова, які виявляють людську, справжню людську мудрість і знання. Прості слова, які вказують шлях до спасіння. Спасіння душевного, тобто душі своєї, спасіння фізичного, тобто звільнення від ворога. Йов говорить просто: хай мене зважить на вазі правдивій, хай розпізнає Бог мою невинність. Тобто Йов просить про те, щоб Бог, по суті діла, е, не то, що Бог його вислухав, щоб це було, це Бог, Йов просить наче про е, сповідь. Тому що тільки сповідь – це є місце, в якому нас зважують. Що значить нас зважують? Є наша душа, яка переповнена різними пристрастями. Переповнена, ми переповнені нашими бажаннями, якимось прагненнями. І вона все виливається в діла. Буває так, що ці діла є ділами гріха. І, відповідно, наші думки теж є і бажання гріховними. Тобто душа, вона наповнена як добром, так і гріхом. І от коли людина приходить на сповідь, і щиро приходить на сповідь, не намагається на сповіді сфальсифікувати сповідь, тобто збрехати, примовчати якийсь гріх, зробити вигляд, що всі інші думки не мають значення, сказати тільки ось оцей гріх важливий, все інше не має значення. На сьогодні це не має значення. Хоча кожен гріх має значення.
Бо кожен гріх – це е, гнійник на тілі людини. Так от, людина, коли приходить щиро на сповідь і щиро виявляє свої гріхи, тобто вона себе зважує. Але в який спосіб зважує? Вона викидає з себе все, що є погане, тим самим звільняючи місце для добра. Очищає себе для того, щоб себе наповнити чимось добрим. І саме нашим мірилом, тобто той, хто нас зважує, той, хто нас після цього наповняє цим добром, є Господь. Людина приходить і каже, ось я, ось все моє погане, ось все моє добре. І Господь, я віддаю, Боже, тобі все добре, очисти мене, оздорови мене. І коли ми очищаємося від цього, Господь Бог зразу туди вливає на це місце свою ласку і благодать. Тобто сповідь – це звільнення місць, для, звільнення місця в нашій душі від зла і наповнення добром. Наскільки ми звільняємо себе від внутрішнього зла, настільки ми себе наповнюємо цим добром. Але знову ж таки, це можливо тільки у сповіді, і це можливо тоді, коли людина не просто посповідається, а причаститься. Бо саме причастя – це є оце видимий наповнювач нашої благодаті і любові. Людина, коли сповідається, вона просто себе вичистила. А от причастя – це наповнення оцією благодаттю, ласкою. І відповідно, коли ми чуємо слова, знаєте, деяких людей, особливо це говорять протестанти, які кажуть, навіщо ходити до церкви, навіщо це причастя, сповідь? Головне собі вдома, в тиші, перед іконою або без ікони, помолитися, розказати Богові, Бог сам знає, що зі мною є, ми розкажемо самі наодинці, звільнимося і все буде круто і класно. Не буде. Це самообман, це фальш. Це фальшиве звільнення, це фальшива праведність, це фальшива думка. Тому що ми ховаємось від Бога. Христос, коли своїми учнями мав ось цю останню вечерю, Він взяв хліб, переломив його і сказав: прийміть, це є моє тіло. Взяв чашу з вином, благословив, сказав: пийте з неї, це є кров моя нового завіту, що за вас проливається на відпущення гріхів.
Євангелист Іван приводить інші його слова, які кажуть, де Христос навчає, що хто не буде їсти мого тіла і пити моєї крові, не буде в Царстві Небесному. Тобто той, хто не прийме тіло і кров Господню, не заслуговує на Царство Небесне. Тобто, не наповнюючись цією благодаттю, спасіння не буде. Чому я це все сьогодні говорю? Щоб черговий раз наголосити всім нам, що наша війна – це війна за душу, душу людини. Наші хлопці не мають змоги там, на війні, приступити до сповіді і причастя. Не завжди мають цю змогу. Не вистачає священників, щоб були поряд з ними там. А інколи просто фізично вони і не мають змоги цього зробити. Оскільки хлопців гине з бажанням посповідатись і причаститись, але так і не приступивши до сповіді, до причастя. Так от, всі ми, християни, які знаходяться тут, в безпеці, ми маємо обов'язок сповіді і причастя в наміренні за кожного нашого військового. Коли люди відмовляються від сповіді і причастя, вони відмовляються від того, щоб була спасена душа тих хлопців, які навпаки цього хочуть. Спасіння себе – це спасіння ще когось. В псалмах ми знаходимо наступні слова. Спасешся ти, біля тебе тисячі спасуться. Якщо людина буде, хоч один буде сповідатися, причащатись за свої гріхи, зі своїх гріхів, і в наміренні за тих хлопців, то він врятує душі і тіла тих не одного бійця, а десятки. Тому сьогодні звернення є до всіх християн, тих, які є в безпеці. Може, досить ховатися від сповіді. Може, досить нехтувати Богом. Може, досить собі говорити, я ще не готовий до, прича... до сповіді. А з чого я буду? А навіщо мені це? Я собі вдома десь там тихенько собі це зроблю. Тільки наші хлопці тихенько нас не захищають, вони віддають за це своє життя. А ми боїмося пожертвувати, а радше не пожертвувати, неправильно я висловився. А ми боїмося віддати Богові свої гріхи. Боїмося зробити те, що каже цей Йов, щоб Бог нас зважив і наповнив нас своєю благодаттю.
Скільки, дорогі дружини, скільки ваших чоловіків там, батьків, дітей. Вони не можуть прийти до сповіді, а ви можете. Чому ви не йдете? Скільки ваших друзів, знайомих, родичів є на війні, є в небезпеці. Так, вони чинять гріх, вбиваючи. Але це гріх, який вимушений. Гріх, до якого нас змушують. Гріх, який ми не хочемо робити, але якщо ми його не вчинимо, ми не врятуємо життя. І щоб спасти їх, їхні душі, тут ми маємо це робити. Іти і зважувати себе, зважувати себе на цій сповіді. І допоки, знову ж таки кажу, ми будемо боятися цього робити, уникати цього, допоти будуть гинути наші хлопці. Ще раз кажу, від того, як ми тут поводимось духовно, залежить життя цих людей там. Допоки ми є з Богом, допоки ми віддаємо Богові свій гріх, допоки ми міняємось, допоки ми хочемо змінити своє життя на краще, тобто зробити так, як від нас цього хотів Господь, до того моменту ми перемагаємо. Но як тільки ми це занедбуємо, подивіться, що відбувається. Були згуртовані, були в молитві. Ворог, який був набагато сильніший в той момент, а ми набагато слабші, не зміг нас здолати. І зараз, здавалось би, стільки зброї маємо. Та, ще недостатньо, але більше, ніж мало. Навчених хлопців. А її ворог набагато слабший. Але ми не можемо його здолати. Ми його долаємо повільно, з великими втратами. Їх є набагато більше, ніж було на початку. Ви самі це чудово знаєте і розумієте. А все це стало внаслідок того, що ми тут, в цивільному житті, занедбали основну зброю. Сповідь, молитва, єдність з Богом. Тож, дорогі мої, візьмімо до рук зброю І захищаємо свою країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, тих, які отримали поранення в часі цієї війни, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогодніш, цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякуємо всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!